Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції. Підсвітники, ціна 17 гривень та 50 копійок. Є жіночі, є чоловічі. Чашка керамічна об'ємом 220 мл за 29 гривень. Такі вони чорно-білі. Ватні диски 80 штук за 20 гривень натурелла. Ватні палички 200 штук в упаковці за 25 гривень. Ватні диски 120 штук за 28 гривень. Цукерка глазурована 9 гривень. Казанок від торгової марки Лукас. Вага 40 грамів. Кава сублімована розчинна для кофе 200 грамів 190 гривень. Чай чорний пакетований 20 пакетиків за 17 гривень. Є ще з лимонним смаком, малиновим. Прокладки гігієнічні Always 85 гривень, більші упаковки 16, 14, нічні 12 штук і такий варіант 20 штук. Зубна паста просто Дент 24 гривні 120 грамів. Мило господарське тверде 15 гривень. Серветки вологопоглинаючі, хата багата, в упаковці 5 штук, ціна 30 гривень. Засіб для миття посуду Топ Ефект. Ціна 40 гривень, об'єм 940 мл. Рушники кухонні 65 гривень, розмір 40 на 60 см. <clears throat> Квіткові зображення. Він з одної сторони такий, як вафельний, а з іншої такий з зображенням. Такі супер м'які рушнички, розмір 35 на 75 см, ціна 39 гривень. Такі прихватки цікаві. Ціна 65 гривень або 55. Рушник кухонний кольоровий. Ціна 49 гривень. Такі гарні фіолетові є, є із вишивкою. 65 гривень. Такі рушнички по 65 гривень.
Розмір 40 на 60 см. Є декілька варіантів зображень в смужку, в квіти, в ананаси. Такі рушнички по 65 гривень, розмір 35 на 75 см. Ще дуже гарна якість. Вони йдуть такі, як махрові з одної сторони, бачите, така, як петелька. А з іншої трошки вони по-іншому виглядають. Не знаю, як вам передати, але на дотик вони дуже приємні і такі об'ємні, знаєте, не плоскі, а пухнасті. Чай Тет, ціна 40 гривень, в упаковці 25 пакетів. Чайне асорті Ловаре 73 гривні, 4 смаки по 8 пакетиків. 107 гривень коштує шоколад. Така більша тут вага 235 грамів. Є вишнева начинка або карамельна. 27 гривень та 50 копійок коштує форма для випікання кексів на 6 штучок. Знижка аж 50%. Цікава новинка, блюдо керамічне риба з золотою оправою. Розмір 29 на 16 см. Ціна 245 гривень. Як вам така рибка? Тарілка керамічна по 57,50, діаметр 27,5 см. Дуже багато всього цікавого я знайшла в копійці, зараз і вам покажу. Пляшка для водички чи напоїв дитяча. Ціна 115 гривень, об'єм 350 мл. Має пасок, можна причепити кудись, і має трубочку-поїлочку. Є ще для хлопчиків в такому сіренькому кольорі, хоча я би і для дівчинки взяла таку. Ще цікавеньке, 60 гривень ціна, це є серветки, але бачите, вони нашаровані. Їх тут аж 12 штук. Бачите, і вони ніби такі, як на липкій основі. От. Ну, цікава річ, я таку ще не бачила де-інде. Цікаво, 12 в одному. Ще що цікаве, подивіться, які серветки з позолотою довкола. Ціна 49 гривень, в упаковці 20 штук. І з цієї серії, з цієї колекції ще є тарілочки теж з такою позолотою, з динозавриками. Вони є паперові, картонні, 10 штук, 39 гривень. І ще є більш такі універсальні, без динозавриків, круглі. Ціна акційна 17,45.
Губки для миття посуду, торгова марка Файно, 20 гривень, 6 штук. 12 гривень, такий набір, 10 штук, хата багата. Набір для прибирання, совок та щітка 39 гривень. Лампа настільна світлодіодна, так цікаво обертається в різні боки. Ціна 124, 125 фактично, без 5 копійочок. Фоторамка 24 гривні. Але знаєте що? Це не фоторамка, це картина. Розмір 20 на 30 сантиметрів. 34 гривні набір свічок таблеток 10 штук. Рушник банний, розмір 70 на 1,40 м за 135 гривень. 185 гривень, розмір 70 на 1,40 м. Капсули для посудомийної машини Сомат 24 штуки за 210 гривень, Фейрі 265 гривень, 29 штук в упаковці. Плед кольоровий, розмір 1,60 м на 2,10 м за 425 гривень. Щось новеньке приїхало, це є спрей плямовивідник Дасті. Об'єм 600 мл, ціна 170 гривень. Відбілювач за 70 гривень, 570 грамів. Такі освіжувачі повітря ароматизовані з саше по 9,50. Підставка для зубних щіток пасти за 29 гривень. Набір гачків 6 штук смайлики 14,50. Такий набір із 4 одиниць 24 гривні. Порошок для прання аквапудра Гала кілограм 800 грамів за 200 гривень. Аріель 50 гривень ціна, вага 300 грамів. Гала для ручного прання 300 грамів 33 гривні, для автоматичного 45 гривень. Тайд аквапудра 2 кг 100 грамів 250 гривень. Савекс 2 кг 250 грамів 230 гривень. Лоск 244 гривні 2 кг 400 грамів. Персіл 2 кг 700 грамів за 350 гривень. Такий порошкоподібний плямовивідник для кольорових речей 1 кг 250 гривень The Pink Stuff.
Кисневий відбілювач Міс Хелен. Ціна 112 гривень, 900 грамів або кілограм. Засіб для чищення. Ціна 130 гривень, 600 мл. Гель для очищення унітазу 1 літр 45 гривень. Фейрі для миття посуду 1,5 літри за 139 гривень. Бальзами, шампуні Сіос, ціна 115 гривень 440 мл. Гель для прання Персіл. Об'єм 990 мл 260 гривень. Капсули для прання Персіл 4 в 1, 26 штук за 400 гривень. І є ще більша упаковка 35 капсул, але тут вже є 3 в одному. Ціна 500 гривень. Тут цілий арсенал для прибирання. Кухонні губки від торгової марки Final. 5 штук, ні, 6 штук. 6 штук, хоча пише 5, насправді їх 6. Ціна 20 гривень. Такі вологі серветки для прибирання. 100 штук, але їх тут багато. Бачите, вони більші, ніж звичайні, і вологіші. Їх дуже тут багато, ціна 95 гривень. Такі рушнички-серветки для прибирання, вони є відривні, розмір 25 на 25 см, 30 штук за 40 гривень. 40 гривень. І пакети для сміття. 35 літрів, 50 штук за 25 гривень. Папір трьохшаровий, 32 рулони за 375 гривень. З таким малюнком кольоровим. Акційні ціни на шкарпетки та труси жіночі. Труси є ціни від 34 гривень. Підгузки Little Bee. Ціна 170 гривень. Трійка 40 штук, четвірка 36, п'ятірка 32 штуки. Вологі дитячі серветки, пухнастий нянь 84 штуки, 30 гривень. Гель для прання Зося 4 літри за 135. 30 гривень коштують такі камінчики блискучі для створення дизайну на нігтях. Супер ціна 18 гривень на пудру бронзер 2 в 1. 18 гривень. Рум'яна для обличчя 18 гривень.
Палітра тіней, ціна 34 гривні. Подарунковий набір, це є туалетна вода і бальзам для губ 75 гривень. Така цікава новинка. Тіні для повік 180 гривень. З такими зайчиками. Також є подарункові набори. Фа, гель для душу і дезодорант за 100 гривень. Парфумована жіноча вода туалетна 170 гривень, 75 мл. Такі парфумовані води по 180 гривень, 50 мл об'єм. Арко піна для гоління 88 гривень. Бальзам після гоління Аркомен. Ціна 153 гривні. Такий бальзам після гоління теж 153 гривні. Нівея бальзами по 220 гривень. Об'єм 100 мл. Ліхтар садовий лілія на воду на сонячній батареї 165 гривень. Щось таке цікавеньке.